У 18 сторіччі основним способом поширення ідей та думок у народі були кобзарі та лірники, які співали на ярмарках псалми, а також мандрівні філософи. Одним із них був Григорій Сковорода. Ще за життя він став дуже відомим. Його погляди обговорювалися у вчених колах, про нього писали представники тогочасної еліти. Свої філософські думки Сковорода описував образно. Так Бога він зобразив через фонтан, що наповнює різний посуд. Форми і розміри посуду різні, але вони однаково наповнені. Так і люди різні між собою, але разом з тим рівні перед Богом. Історія, що завжди поруч. Українська гривня – наш символ.